Всім привіт! Сьогодні ми переходимо до п'ятого уроку і будемо розбирати такі слова, як other, another, the other, one, ones, тому що ці слова досить часто плутають, але я вам розкажу, як з ними боротись і як розпізнати, яке з них і коли використовувати. Переходимо до уроку.
Починаємо з слова another. Всі ці слова, до речі, відносяться до частини determiners або можуть використовуватися як займенники в українській мові. Давайте подивимося на приклад. I'd like to have another cup of coffee. Слово another перекладається як ще один інший і використовується з іменниками в однині злічувальними. Та, злічувальними іменниками в однині. Наприклад, another cup of coffee. I want to try another flavor. Я хочу спробувати інший смак. Це не є щось конкретне, але є щось одне. Треба пам'ятати, що слово another зазвичай використовується з одниною іменника. Більш детальна інформація. Слово another – це ще один, інший такий самий, тільки з злічувальними іменниками в однині, може бути займенником. Досить часта структура, яка може бути, це another плюс якесь число. Давайте подивимося іменно на цей приклад. We need another two volunteers. Так от, two volunteers в даному випадку буде вважатись як єдина група. Тобто ми потребуємо інших два волонтери. Це в даному випадку не відноситься до правила як ще один, так? Але відноситься до того, що це є одна група. Я потребую ще інших двох волонтерів. В решті випадків ми використовуємо тільки однину. Переходимо до слова other. Слово other це а, має значення інший, інші. Але а, яка різниця між another? Якщо another використовується з одниною, то other використовується з множиною або незлічувальними іменниками. Тобто other – це просто інший або інші, але майже завжди перед іменником, яке використовується в множині або є незлічувальним. Давайте подивимося на приклади. There are other nice dishes to try. Є інші хороші блюда, які можна спробувати. Dishes у нас є в множині.
I prefer other cuisine. Слово cuisine у нас є незлічувальним іменником і перекладається як кухня. Я надаю перевагу іншій кухні. В даному випадку ми не можемо використовувати слово another, тому що another має походження від слова один. Тому, звісно, ми не можемо ані в першому випадку, ані в другому випадку використовувати слово another, хоча перекладаються вони однаково. Слово other перекладається як інший або інші і стоїть перед іменником у множині або незлічувальним. Саме по собі без іменника це слово не стоїть. В такому буде випадку використовуватись інша структура. Давайте подивимося, які ще маємо приклади. Do you have other questions? Чи маєте інші питання? I prefer other music genres. Да? Тобто інші жанри музики. We need other information. Information є незлічувальний іменник. В цих ситуаціях слово another використати не можна. Переходимо далі. Є у нас ще the other, який йде з артиклем the. В чому тут різниця? There are two books. Так? Ми маємо дві книжки. Дві книжки, тобто це у нас група. One has a blue cover. Одна з цієї групи має синю обкладинку. The other has red. The other what? The other book has red. Інша має червону. Так от, інша буде з словом, з артиклем the, тільки тому, що це інша книжка з групи. А сам по собі артикль the використовується для того, щоб вказати на щось, що ми розуміємо, та, на якусь специфічну групу або набір. І тому використовуємо артикль the. The other використовуємо, коли говоримо про конкретний залишок з набору в однині. Дивимося. The other has red cover. Та? Тобто друга книжка з нашого набору. I have two pens. One is blue, the other is black. Одна синя ручка, друга чорна. Three students are here. The other two are late.
Троє студентів тут, а інші два запізнюються. Але ми розуміємо, що це три студенти з п'яти. I will call the other team members later. Я подзвоню іншим членам групи пізніше. Ми розуміємо, що в нас є якась конкретна група, і the other буде значити залишок, іменно залишок тієї групи. Тобто артикль «e», тому, ой, перепрошую, артикль the тому і використовується у нас, щоб сказати про іменно конкретну частину з якоїсь групи. Переходимо далі. Наступне слово у нас others. Та, воно використовується без артикля the, але має закінчення s. Others використовуємо, коли кажемо про щось інше, але не маємо іменника. Давайте подивимося на приклад. Some people like octopus, while others hate. Коли інші ненавидять. Деякі люди люблять octopus, це у нас осьминіг, а тоді як інші ненавидять. Так от слово others у нас завжди використовується без іменника. І так його можна розпізнати серед інших. Others використовуємо, коли говоримо інші люди, інші речі без іменника. Тобто і ми не конкретизуємо, хто іменно. Some people love it, others hate it. Help yourself and let others try too. Так, візьми сам і нехай інші люди так само спробують. Але в нас немає слова «люди». Others використовується без іменника. Хочу дещо написати. Ми кажемо, наприклад, other people в реченні, тобто other у нас буде йти з іменником, а от others буде стояти без іменника. І так його можна розпізнати в тексті. Переходимо до наступної частини. Some students passed the test, the others failed. Деякі студенти здали екзамен, але інші провалили його. Тут принцип той самий, що і з словом the other. У нас є група студентів. Деякі з них здали екзамен, та, passed, а ці failed. Так от, з цієї повної групи студентів частина людей здала екзамен, а частина провалили. І ті, хто провалили, ми на них кажемо, що others. Some students passed the test, the others failed.
Інші провалили, але інші з цілої групи студентів. Ще раз хочу наголосити, що the other або the others використовуємо, коли говоримо про другу частину групи, ту, яка залишилася. The others використовуємо, коли говоримо інші у якійсь конкретній групі і без іменника. Four students passed. The others will retake the test. Четверо студентів здали, інші будуть перездавати. I will take these files. The others can wait. Я візьму ці файли, інші можуть почекати. Слово others використовуємо без іменника. Переходимо до іншої частини. Наразі розбираємо різницю між one and ones. Uh, so, which shirt do you want? Да, яка, яка сорочка тобі подобається? I want the black one and the orange ones. Що це значить? Uh, уявіть собі ситуацію, двоє молодих людей розмовляють в магазині, один вибирає футболки собі або сорочки. Та? Один каже: слухай, ну яка тобі подобається? Мені подобається чорна і помаранчеві. Та? Ті, які помаранчеві, так от слово one замінює у нас слово shirt, щоб його не повторювати, так, і замість нього використовуємо слово one. А ones використовуємо, коли говоримо в множині, і так само замінюємо слово shirt. Тобто, I want the black one, це значить, я хочу чорну and the orange ones, і помаранчеві. Так само маємо на увазі сорочки або футболки. Тобто слово ones у нас замінює множину. Слово one або ones замінюють іменник, щоб його просто не повторювати. The one, the ones з артиклем the, та, це завжди конкретизація. Тобто ми розуміємо, про що йде мова, і тоді використовуємо артикль the. Може бути з, вказів, з, вказівника, з вказівними займенниками, такі як this one, that one, these ones або those ones. До речі, нагадую, що this and that – це однина, а these and those – це є множина. Може стояти one and ones можуть стояти після прикметників. The red one, тобто червона, the cheap ones – дешеві.
Which jacket do you want? The black one or the blue one? Так? Яку куртку ти хочеш? Чорну або блакитну. Тобто ми не повторюємо ще раз слово jacket. Так? Замість слова jacket ми використовуємо слово one. I like the red chairs, not the green ones. Мені подобаються червоні стільці, але не зелені. Слово ones у нас замінює слово chairs, тобто тут є у нас множина. That one is too expensive. Той один є дуже дорогий. Так? Тобто, знову ж таки, слово one у нас замінює якийсь іменник.